В процесі медичної реформи, яка в нас розпочалася у 2018 році, ми об'єднували і створювали великі потужні заклади. На сьогоднішній день міська лікарня №9 об'єднала в себе три лікувальних закладів.
В цій лікарні знаходиться єдине на Кам'янський район пологове відділення, а також онкологічне відділення, це і кардіологія, травматологія. У всіх лікарнях міста надається допомога нашим вимушеним переселенцям, яких вже в місті Кам'янському більше ніж 35 тисяч. В них є можливість отримувати повний комплекс якісної медичної допомоги.
Так як зона бойових дій знаходиться не так далеко від нас, також до нас звертаються і люди, які постраждали внаслідок бойових дій. Навантаження на лікарню, на лікарів дуже велике, і існує необхідність в тому, щоб сьогодні покращити умови перебування як пацієнтів, так і умови роботи самих лікарів.
Розпочали проєкт по реконструкції комплексу будівель, проводяться роботи по відділенням, внутрішні роботи, а також роботи по фасадам.
Хочу відзначити позитивну роботу з DREAM, адже в цьому році ми спробували новий формат подачі заявок, і він виявився набагато ефективнішим, простішим та зрозумілішим для нас як замовників і зручнішим для завантаження всіх необхідних документів. Міжнародні партнери бачать, що Україна, яка потребує цих коштів для свого відновлення, вона повністю відкрита до того, куди вона ці кошти використовує. Тому платформа DREAM і дозволяє нам швидко і якісно це зробити.